19 січня у Марганці на базі загальноосвітньої школи номер 2 розпочався обласний конкурс «Вчитель року» у номінації «Англійська мова». Про мету конкурсу розповіла його організатор, методист кафедри гуманітарної освіти Дніпропетровського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Алла Іванівна Васильченко.
На сьогодні нам потрібні нові фахівці, щоб вони були конкурентоспроможними, щоб вчителі мали навчити учнів мови, англійської мови, яка є міжнародною мовою в усіх цивілізованих країнах. Тому мета – підняти рівень вчителя, особливо вчителя іноземної мови.
Згідно указу президента, 2016 рік оголошено роком англійської мови, тому питання рівня фахової майстерності вчителів іноземної мови є на часі актуальним. Крім того, освітянська спільнота активно співпрацює із іноземними фахівцями.
В Україні існує вже більше 20 років, працює Британська рада. І там працюють освічені фахівці Британії. Вони кожного разу, і це системно, вони допомагають вчителю англійської мови набути своєї фахової майстерності, бути освіченою людиною, володіти англійською мовою. І також допомагають нашим вчителям навчати наших учнів англійської мови.
Чи співпрацюєте ви з компанією Go Global і як ви відноситеся до такого проєкту, як Україна Speaking?
Це дуже добре, це дуже добре. Ми навіть, мабуть, чекали довго такої програми, і на сьогодні цей час настав. І дуже добре, що така існує програма. Це національна програма, вона охвачує дуже багато спеціальностей, особливо вчителів англійської мови. І наша область, Дніпропетровська область, увійшла в перший етап цієї програми. В цей перший етап увійшло 7 областей, і одна з цих 7 областей є Дніпропетровська область. Чому? Тому що в нашій області є тренери, які будуть залучені до практичної роботи в цій програмі.
На урочисте відкриття обласного конкурсу «Вчитель року-2016» були запрошені педагоги навчальних закладів та керівництво міста. Із початком конкурсної роботи привітала освітян міський голова Олена Анатоліївна Жадько.
Дуже знаково, що в рік англійської мови в Дніпропетровській області конкурс «Учитель року» з англійської мови проходить саме в нашому місті.
Є великі сподівання на те, що такий конкурс нам принесе не тільки результативність для нашого міста, а ще й нові методики, нові тенденції і, звичайно, нові знання для дітей. Дуже хочеться, щоб рік англійської мови став знаковим для кожного учня нашого міста і нашої країни, і щоб наші діти вільно володіли англійською, французькою, німецькою, коли потрапляли за кордон. І дуже хочеться вірити, що саме це покоління буде знати мову краще, аніж ми. Бажаю всім перемоги, перемоги над собою, тому що це дуже відповідальний момент і кожен хвилюється. Єдиного переможця, такого, щоб міг перемогти в Україні, тому що давно область не бачила переможців всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Ну і, звичайно, добре провести час, поспілкуватися, отримати нові знайомства і нові знання. Успіхів вам, колеги, і доброго настрою!
Вітала конкурсантів із початком роботи виконуючий обов'язки начальника управління освіти Тетяна Полікарпівна Ліпілова.
Я вітаю вас всіх на нашій Марганецькій землі. Я бажаю, щоб сьогоднішній день і всі 4 дні, які ви будете проводити, принесли вам тільки насолоду, творчі злети, знахідки, відкриття. Адже від того, що ви тут будете робити, я думаю, ви будете ділитися в своїх колективах, в своїх методичних об'єднаннях. Я думаю, що і наші колеги, ті, що працюють тут у нашому місті, будуть, звичайно, поповнювати свої знання. І те, що все відкривається тут, можливо, десь серед вас знаходиться от саме та родзинка, людина, яка обрамлення буде мати потім на майбутнє і принесе нашій області, вже як тільки що говорила Єлена Анатоліївна, перемогу на всеукраїнському конкурсі. Я бажаю вам всім перемоги, задоволення і 4 дні провести в нас тільки із певними, як що, досягненнями. Всього вам доброго.
З побажаннями творчої наснаги та перемоги до конкурсантів звернулася голова міської профспілки працівників освіти і науки України Галина Михайлівна Осьмінкіна. Вітав присутніх директор загальноосвітнього закладу номер 2 Олександр Васильович Бурлака. Творчі колективи позашкільних закладів освіти подарували гостям святкову програму. Присутні щиро аплодували дитячому народному вокально-фольклорному колективу «Веселі нотки» та хореографічному колективу «Браво».
Шановні пані та панове, вітаємо від серця вас, хай вам здоров'ячка міцного Господь дарує повсякчас, народу гумор нескінченний і велич рідної Землі, наш незрівняний край пісенний, в серцях своїх ми зберегли. Ми полюбляємо співати і на святах, і просто вдень, яке це щастя чарувати красою батьківських пісень.
В організації конкурсних днів у нашому місті активну участь взяла міська влада.
Ми підтримуємо цей конкурс. Дуже дякуємо підприємству «Міськгаз», особисто Олійнику Віталію Васильовичу за надання можливості перебувати журі в готелі підприємства. Також дякуємо директору професійного ліцею Перепілкіну Миколі Івановичу за надання можливості конкурсантам розміститися в їхньому готелі. Дякуємо підприємцям міста, які підтримували транспортом. Особисто дякуємо Герасиму Олександру Миколайовичу за можливість надати харчування для наших конкурсантів, для журі, ну і за ті вечорниці, які вони надали. Не, звичайно, не хлібом єдиним, але й це немало важливо. Тому всі підприємства міста, всі заклади, і освітні, і культурні, беруть участь в цьому святі, тому що це обличчя міста і це дуже важливо для нас усіх.
У конкурсній програмі «Вчитель року-2016» у номінації «Англійська мова» візьмуть участь 8 педагогів із усієї Дніпропетровщини. Впродовж 4 днів вони презентуватимуть власні наробки та методики викладання учням школи. Підсумки конкурсу буде підбито у п'ятницю 22 січня.